На апаратній нараді у слов чиновники звітували про продовження планових капітальних та поточних ремонтів житлового фонду та доріг. Не вдаючись у конкретку, говорили, що все йде за планом. Проте представників громадськості та квартальних такі відповіді не влаштовували. Питань було безліч. Загалом вони стосувалися ремонту дороги у конкретному мікрорайоні. Однакові питання, коли почнеться та чи будуть взагалі ремонтувати, де дратували комунальників. Мовляв, все залежить від фінансування. Досмотрено на місці з порядка 650 тисяч. Ми не можемо зробити на 3 мільйони. Ви ж тоже це понімаємо. Не сподобалося керівництву міста і скарги мешканців мікрорайону Машмет. Громадськість цікавилася, коли там почнуть ремонтувати дороги, прибирати та встановлять сміттєві баки. Проблема мікрорайону Машмет. Прежде всего, не в ЖЕКі, який вас обслужують, не в Горводоканалі. І не в управлінні жилищно-комунального господарства, а в тому стані, в якій привели свій жилой фонд прежде і пролягаючий території, жительці цього мікрорайону водоканал розпочав боротьбу з боржниками. За словами керівництва, їх почали відрізати від водопостачання. Наразі працює спеціальна бригада. Зараз у нас вже другий день працюють бригади по відрізанню задовольників. Вчора була відбувана мікрорайон Варшава із сім'ї адресів Три були отрізані, чотири заключили договор до четверга на погашення задовжності по заработані, тобто по ваті. Також саме проводиться по всіх мікрорайонах. Містяни активно обговорюють питання про підвищення вартості води з 1 липня, якими будуть нові тарифи, квартальні намагалися дізнатися у заступника міського голови. Проте питання викликало незадоволення у чиновника. Давайте мы не будем на совещании апеллировать понятиями: вышла женщина, зашел мужчина, є вопрос, есть ответ. Изменился ли тариф на воду? Олег Сергеевич, отвечайте. Без комментариев, прошу вас. Відмовився відповідати на нього і начальник водоканалу. Мовляв, офіційних документів в руках доки немає. Значить, когда будут у меня подтверждающие документи, тогда я вам объявлю. Покуда документи у меня підтверджуючі, на тарифы нету. Тарифы пользуются по старой системе. Ну, на 1 июля. Ожидается повышение. Когда будет подтверждающий документ, еще раз подтверждать, Тогда я вам скажу. Все. Водоковок делал расчеты, направлял свои? Делали, срок? направляли. Какими? Все. Больше Это, значит, комментариев я на не даю. На сколько не сколько Как будет подтверждение НКР? Это уже не мы утверждаем. Утверждает Национальная комиссия. Нет, из, из чего делали расчеты? Ну, какая сумма? Нет, сумма не могу я вам. Посмотреть. Комментарии, покуда я не даю. Не вдалося дізнатися і про вартість підручників для школярів у наступному навчальному році. «На Даний час інформації немає. Більше того, міністерства освіти заборонено зараз поширювати інформацію щодо вартості таких підручників. Є велика впевненість, що підручники будуть безкоштовні. Санстанція ж наразі обстежує міські водойми та пляжі. Вже виявила ряд зауважень, які будуть у документальному вигляді надіслані орендаторам. Пилейные и санаторий славянские, они в принципе готовы для до процентов на 90, можно сказать. Рекреационная зона, не говорю рекреационная зона, как определено решение исполкома на озеро Вейсовое. Там еще работы необходимо проводить по, по цепке песка, по торговле, которая там тоже планируется. Поэтому мне бы хотелось, чтобы предписания на них выглядели очень четко, выводы работы комиссии. тем, что нужно сделать и в какие сроки. И сроки эти должны быть максимально сжатыми.